Захищаючи Україну від російської агресії, загинув солдат Заболотний Андрій Васильович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук. Закінчив загальноосвітню школу номер тридцять один. Працював у ТОВ «Алкогруп». Був призваний на військову службу під час мобілізації шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду стрілець стрілецького батальйону п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Андрій був товариським, мав багато друзів, завжди з радістю йшов на допомогу. Загинув восьмого березня, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Тоненьке Донецької області. Вічна пам'ять герою-захиснику, який до останньої хвилини свого життя стояв на захисті батьківщини.
Грали на гітарах вместе. Починали грати. Вчив, намагався бути кращим. І був взагалі, в принципі, як гітарист, класним гітаристом він був. Він був таким академічним. Вчив, допомагав.
Друг хороший був. Всегда переживав за когось. Більше, ніж за себе.
Його не повинні були мобілізувати.
Його це не останавливало.
За станом здоров'я не мали мобілізувати?
Да, у нього зрі- зір був поганий.
Це мій кум, друг. Я не знаю, як назвати його. Це чоловік з большої букви. Найкращий, я не знаю, ну, саме найкращий, таких, мабуть, не буде вже. Ми їздили на рибалку, він любив рибалку, костри, баню, все. Він любив віддихати. Отдихав вместе з ку- куча друзей, всі їздили, всі знали його.
Ну, саме лучший. Ну, тобто я не, не знаю, що додати. Тобто, це тільки з большої букви. Це. Він пішов добровільно, а, коли це було, ну, січень. Його спочатку не брали, але він добився. Там декілька разів його не брали, не брали, ну, заворачували назад. Ну, він добився, щоб його взяли. Потім послали в Англію, відучився на гранатометчика. Ну і потім на фронт під Чернігівом, а неділі дві-три там назад його перевели на Авдіївський напрямок. Ну, там він і поліг. Він сказав, що я піду туди, щоб захистити страну, щоб молоді не погибали. Каже, лучше я, чим молоді хлопці, дівчата. Він не мог дивитися на це. Каже, я захищаю свою сім'ю. Я пішов.
Ви ж з ним підтримували хоч якось зв'язок там.
Да, зв'язок. Да. Ну, підтримала більше жінка його. Ну, останній зв'язок у мене був в началі березня. Це третього числа чи четвертого, коли він був у госпіталі з контузією. А після госпіталя він ушов, ну, як сказали, він ушов з госпіталя і пішов на ноль. Тобто він робив все для того, щоб ми жили.
Може,
Не знаєте, говорять, позивний був е, парламентер. Не знаєте, який саме був?
Того, що він мог знайти точки соприкосновения в будь-якій ситуації, в будь-яких ссорах. І это. Тобто він підтримав хлопців, ну, ми знаємо, що підтримував, там ссори, розводив ссори, потому і парламентер. От, находив просто рішення. Він буде назавжди в мене в серці. Буде назавжди. Бо більше нема. Такої людини, такого кума я не, ну, я просто не знаю. У мене немає слів просто. Я до кінця не вірив, що це він. Ну, на жаль, на жаль. Він буде в серці завжди.